Всім привітики, привітики, друзі, всім привітики. З вами Віталька. І ми продовжуємо нашу, наше розвиття на карті Ничийна земля, Farming Simulator двадцять два. Наступна серія. В цій серії ми з вами прибрали оце поле ріпачка. Зараз у нас на порядку денному прибрати це поле ріпачка. Є в нас в оренді отакий скіфчик. Тракторець це наш прицеп куплений. От, всіх вітаю, друзі. Хто, хто дивиться, хто присоєдинився, підписників вітаю, гостей канала вітаю. Надіємося, гості канала стануть підписниками. Друзі, лайкосик не забудьте лупануть цьому відео. Вам це нічого не стоїть, а мені продвіження канала. Так що лайкосик привітствується. Так, що ми? В том, в тій серії ми прибрали це поле. І у нас получилося з вами п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот тридцять вісім літрів. Каноли, ріпачка, рапса, хто кому як, кому як вдобно. Так, е, ціна росте. Ми купили, ми купили, купили, купили. Ми купили собі отакий от <clears throat> елеваторик. Ржавенький, звісно, ну нічого, на двісті літрів, двісті тисяч літрів, ржавенький, але придерже нам ріпачок до нормальної ціни. От. Мой, на моєчку купить би тракторець грязнуватий. <laughs> Йо-моє. Віконечка вже зеркала грязні, все грязне, йохерний бабай. Так, хорошо, що ми розпочинаємо? У нас, як би сказати, время не жде, п'ятнадцять тридцять три. От. Комбайник прогрівся вже. Все тут заведено, прогрівається. Жатка підчеплена. Що у нас тут? Пальці всі на місці. Хоч на ріпаку. О, а що він з стеблоподйомниками чи що? Якої бенері? А це не стеблоподйомники. Це, мабуть, якесь розділення рапса, мабуть, якесь, да? Хоча на рапсі ці, пальці не вибиває, що ти його високо косиш. О, там буде вибивати на тому рапсі. Так, що ж, розпочинаємо. От я не знаю, як його в цю сторону молотить, чи в ту сторону молотить. Оце вже треба цей кусочок забрати. Як краще. В длину чи, наверно, в длину. Це буде край.
Короче, м, що я вам хочу сказати. Я показував золотой бугор. Ех ти, йо-майо. От дивіться, є у мене е, ще одна сохранка, я там граю за кадром собі там, як время випадає. Ну, граю собі там, розвиваюсь, трошечки щось коректирую, щоб потім на цій карті якось, е, ну, плюс-мінус понімати, що робити. От, і там он, бачите, бугор такий. Я його вирівнюю, сохраняюсь, і він опять появляється. Якого хрена? На тій теж. Е, взяв я ще одну сохранку, ну, нову ячейку, о, і думаю, а ну ж попробую. Попробував, купив поле, нічого ще не робив. Вирівняв, сохранив, вийшов, зайшов, робе. Ну, тобто вирівняно, бугор не появляється. Чого тут появляється? Я не можу понять даже, ну, хоч ти мене вбий. Я хочу понять, ну я не можу. Я опять оставив. Що так? Може щось я, ну, щось я не доганяю, я щось, ну, не, не, не понімаю. Чого воно? Трендець. Так що, такі, друзі, пироги. Думаю, трошки тро, ріпачок ми здамо. Ну, думаю, ріпачок здамо. І, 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 і випилять оцей кусок. Прибрати оцей кусок, отут дерев, дерева ці випилять. Плюс здасться, це копієчка. Коротше, якщо хороші, я дивився, ну, то я на, на тій е, сохранці я граю, і там, виходить, прицеп, лісовоз, да, е, в оренду береш, і прицеп лісовоз повний, виходить, десь тридцять п'ять тисяч. Ну, а тут буде така непогана, як би сказати, да, кучка лісу. Ну, от бачите, оцей бугор, ось він, ось він цей бугор, він... Я його вирівнюю, а знову сохранку він появляється. Вирівнюю, сохранився, заходжу, він появляється. Схералі, я не можу зрозуміти. Кому, хто, хто щось знає, може, в коментарях. Так, і отут теж треба випилять, вирівняти. Тут треба буде випилять і вирівняти поле. Та й взяти якесь, прикупити ще до кучі. От я думаю, от оце. Ну, їх на, потім бугор оцей. А, да. Їх треба два купляти. Куди поїхав? От куди ти поїхав? От куди ти поїхав? Йо-майо.
Та якісь будемо вже заводи ставити. Ну, які заводи? Завод по переробці масел будемо ставити. Со, там соняшнику, рапсова олія, соняшникова олія. От бачите, отут ось от такий кусок, получається, я не досіваю. Кусок бравий, тут теж багатенько лісу буде. Такий кусочок добрий ми об'їжджаємо. Я вам хочу сказати. Хоча його можна буде туди далі. Так, ну тут щось сильно близько я взяв, да? Дуже близько. Опа, стапе, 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 ніфіг топтать. Так. Тракторець. Так, друзі. Потихеньку будемо закінчувати і це поле. І тоді побачимо, скільки у нас в общій сложності. Ну, ми потратили вісімдесят п'ять тисяч. вісімдесят п'ять тисяч, вісімдесят п'ять, сто сімдесят тисяч ми потратили на поля. Так, ну я продав, звісно, один прицеп. Я не пам'ятаю, скільки я там. А скільки, а скільки вийшло за той прицеп. Та щось фігня там, щось тридцять тисяч чи що. Уже вернули, звісно. Це вже, считайте, сто сорок тисяч. І от чи ми, ми рапсом оцим. Ну, воно підніметься, і якщо, ну, практично, считай, практично одним урожаєм вертаєш стоїмость полів. Вони тут недорогі по вісімдесят п'ять тисяч. Що ж, друзі, перший прицепчик з цього пішов. Я буду далі молотив. Він тут хай стоїть, цей наш тракторець. Ми поїдемо далі. Ну і там по ходу вже будемо, буду включатися щось. По ходу того поля буду включати отривками ролики. Вам приємного перегляду. Хто може кушає, хто може пивасик попиває, може хто що. Може хто чарочку тяне. Всім смачного, друзі. А я поїхав, працював. Недовго мені осталось тут працював. Буду їхати скоро соняшник молотить. То, друзі, приємного перегляду.
Так, друзі, і так знадобилося мені півгодини, щоб набити даний прицеп. Півгодини, півгодини. Практично півгодини знадобилося мені, щоб набити прицеп у тридцять чотири тони. Куба, тони. Йо-моє, ну от скажіть, будь ласка, хто додивився до цього місця, що мені робити з цією кучею, бляха мій, а? Хоч бери поле, продавай та по новій усе роби. Так, зараз вам викинемо шнека, так як бункер уже практично повний. Потихенечку, потихенечку, потихенечку. Так, є бункерок повен. Тут у нас уже тридцять дві тони, нам треба дві тони до повного прицепчика. Ну, скільки тут буде? Ну, ще, мабуть, так само, так само, я думаю, два з половиною прицепчика. Так, тут щось трошечки оставив. Капець. Так, добираємо дві тони наших. Напомню, хто, хто дивився, хто не дивився, прицепчик куплений за двадцять тисяч на розпродажі. Ну, плюс-мінус там е- ремонт. Ну, десь плюс-мінус двадцять п'ять тисяч. Ну, за половину ціни свої тридцять чотири куби чи тридцять чотири тони, це прицепчик такий более, сказати би, нормальний. Далі, звісно, як вже буде, будемо ро-, ро-, ну, розви-, роз-, розвинемося там і буде більше полей і всього на світі, то, звісно, цей прицепчик буде малуватий. Треба буде поболіє. Так, ще тридцять чотири тони в копілочку. Воно оцей ріпак, от бачите, треба по-хорошому мульчувати. По-хорошому його треба мульчувати, так як, е, вообще воно по технології, да? Але по, м, точному землеробству, по модові, да, з яким, е, я граю, мульчирування в плани не входить, того що екосчот понизиться. А взагалі по технології вирощування, да, він мульчується. Ну, мало хто зараз на це гроші витрачає. Заганяє диску, мульчер, ем, як би вам об'яснити, мульчер дорого по солярі.
Е, а вони заганяють дискову борону, дискують, ждуть, поки воно проросте, а потім орють. Ну, навіть зараз практично і не, і не орють. Стараються е, по нулю. Так. Прицепчик ми висипали, стараються по нулю сіять, по нулю, по нулю. От зараз, от як я, да, от точне землеробство. Чого? Е, ну, воно там якось що додає, терепири, да. Але все одно треба, е, як би сказати, пахота є пахота. От я наскільки знаю, я не знаю, скільки я бачив, хто мені не розказує. При пахоті врожаї одні, а при <laughs> нулю зовсім другі. Ну, по-перше, наскільки я так, е- бляха, це лично моє мнение. Ну, хто, хто дивиться, друзі, я, ну, це чисто моє мнение. От, пахота должна бути пахота. Оце по нулю і тому подобне. Це ж не їхня земля, вона в оренді у них. Вони її тупо вбивають. Тому, ну, е, типа, як же ж воно екологічно вони кажуть, чи як вони там кажуть. Ну, яке екологічно? Це тупо завуаліровано, типа, на розходи. На оранку ж треба розходи, на культивацію треба розходи, це солярка і тому подобне. Це все зроблено, оцей нуль, вони розказують для того, щоб зекономити бабло, щоб більше урвати. Їм похер на вашу землю, на мою землю. Ну, це чисто моє мнення, да, я нікого ні до чого не призиваю, і це, це я, це моє мнення. От. І вбивають цим землю. Що вони роблять? Яке? Ну, так даже от вони подушку роблять, от вони тут, яку? Все одно, даже при оранці, даже при оранці все одно ті самі пожитки, вони на полі залишаються, да? І, і все, оранка перевернув, воно вниз упало, перегнило, гумус і тому подобне. І тут що? Тут тупо земля затопчується, вони туди селітри херачать, та лучше б животноводство розвивали. Ну, мені накипіло вже. Лучше б животноводство розвивали і вносили туди органіку. Є, он, я знаю, холдинги, які е, держать коров, держать свиней і вносять органіку. Дуже, ну, багато є холдингів. А є такі, що аби отвались, або такі ось, як, наприклад, тисяча гектар у нього. Все, так нахрена я буду паритися там орати, я мене її заберуть, чи не заберуть, буду, я знаю, чи не буду, а там хоч, хоч всякі, а аби люди сказали, що ні, ти мій пай, пахай. Я хочу, щоб ти мій пай орав, щоб туди органіку вносив, це моя земля, ти нею пользуєшся. Але ж ні, ні, так не буде. Ех, ладно, добре. Поїхали. Далі я.
За кінці вже зустрінемося, я так думаю, домолочу я це поле, і тоді ми вже з вами зустрінемося. В кінці поля підрахуємо, що у нас вийшло і тому подобне. Так, друзі, закінчую. Закінчую я поле. Е, за кадром я відвіз, по-моєму, два прицепа, це третій. Тобто один прицеп ми три, це четвертий, або три вже я відвіз, а це четвертий. По-моєму, три я відвіз. Ну, подивимось, подивимось, що там у нас по цьому зараз. Я вже не пам'ятаю. Я то то, то сьо, то їздю, то молотю, то те роблю, то те роблю. Так що закінчуємо ріпачок, віддаємо нашого скіфчика, жатку, підбиваємо. Тихо, ух ти, йо-майо, ти дивись, бачите, що бункерок у нас тут повний. Тут у нас одинадцять, вісім, ну, дев'ятнадцять п'ятсот, плюс там, ну, нічого так, нічого так. Ну, тут і поле більше. Тут більше поле, чим те. Набагато більше поле, чим те. Во! Щас вигружаємося, отганяємо скіфчика, вертаємо, дякуємо нашим партнерам, яким, які нам надали на демо-показ, да, цей скіфчик. От, підбиваємо, скільки у нас зерна, що до чого, і будемо вже готуватися до слідуючої серії. А в слідуючій серії ми з вами будемо мотати время о, до, цього, до листопада місяця, щоб продати ріпачок. О, ну і потім до квітня місяця, щоб сіяти сою. Чо, а чого ти не їхаєш? Так, будемо сіяти сою. Ну, будемо зразу сіяти те, на чому можна піднятися. Во. Пшеницю, пшеницю, ячмінь, ну, це для чого? Для мукомольних заводів, для круп'яних заводів, я так думаю, треба сіяти. Але ж ця культура, пшениця, ячмінь, да, соняшник, самі такі ходові культури для населення, які споживають. Пшеничка, хліб, ячмінь, яч, ячна крупа. Ну, ячмінь ще ж він і в цих е, цілях. Так, Комбайника ми виключаємо. Газуємо ми прямо до нашої базки. джі пі ес виключимо. Зараз ми ці сто сімдесят дев'ять літрів вигрузимо прямо в наш елеваторик. Та й поїдемо. От я не знаю, я з жаткою, мабуть, не заїду туди всередину. Угу, угу. З жаткою всередину я не заїду. Щоб вернуть, прийдеться вертати так. Ну нічого, нічого. На перших стадіях, на перших стадіях росту, да, коли е, розорав, все, вигрузили, злажуємо трубу, злажуємо комбайна. Так, на перших стадіях, ну от перша, да, от, от, от вже на в слідуючий раз, вже я сою буду сіяти. Соя сіється без добрива, без добрива, добриво не йде, так, його, так що його куплять і не потрібно. Я не знаю чого, я не знаю чого. Е, щоб сіяти сою, от, допустим, добриво потрібно, але вже потім менше добрива йде після сої, як ти сієш, тому що соя, вона і є як добриво, вона бобова. Ну, я ні, я не заїду сюди. Я сюди не заїду. Вертаємо в такий спосіб. Дякуємо. Комбайниками загонимо. Все. Друже, ти грязний. Ну, моєчки в мене поки нема. Дякую тобі. Так, тьоть, привіт. Ми тобі вернуть хочемо. Все. Тьоть. Тьоть, ти де? Тьоть, тьоть. Спасибо велике. Тьоть. Я тобі дуже вдячний. Так що, давай. Чайових немає в мене, в мене немає налічних. Так, друзі. Так. Веземо наші дев'ятнадцять п'ятсот. Так, дивимося, що тут. Що тут? сто п'ятдесят чотири, сто сімнадцять, сто п'ятдесят чотири, сто. Було п'ятдесят один, сто чотири. Так, і тут дев'ятнадцять. сто дев'ятнадцять, сто двадцять чотири тонни з цього поля. Ну так нехило, я вам хочу <laughs> сказати. Під, е, підлаталися.
сто п'ятдесят тонн треба вивезти на минуту чучечку. Прийдеться вивозить. сто п'ятдесят тонн це сто п'ятдесят тонн та навіть по тисячі триста. Ну, тоді підрахуємо, скільки б я втратив. Так, а втратю я добре. три тисяч, тисяч тридцять, сорок я втратив би. Все, друзі, я вам щиро вдячний, хто був зі мною, хто дивиться. Дай Бог вам здоров'я, вашим дітям, вам. О, так що зустрінемося в слідуючій серії вже. Вже будемо мотати час, да, время для продажу ріпака. Це буде в листопаді місяці, в ноябрь місяць. Да. От. Потім будемо мотати время до квітня. В квітні будемо сіяти сою, ну і продовжуємо, продовжуємо розвиватися. Так що всім вдячний, буду надіюсь на ваш актив. Друзі, надіюсь на ваш актив, на ваш лайк, на підписочку. Діліться по, по можливості, діліться відео. Так що, добре, я вас обняв, підняв, на місце поставив. Всього доброго, друзі мої. Пока-пока.